З вами знову я, Володимир Гриневич, і програма «п'ять хвилин для вічності». Вітаю вас! В другому посланні апостола Павла до Тимофія, в другому розділі написано: «Пам'ятай про Ісуса Христа з насіння Давидового, що воскрес із мертвих». Апостол Павло закликає пам'ятати Ісуса Христа з насіння Давидового. У багатьох місцях в Слові Божому згадується про те, що Ісус походить з родоводу Давида, а також є Сином Божим. Мені дуже подобається, як звучить перша частина цього вірша в сучасному перекладі. Ніколи не забувай чудову істину, що Ісус Христос був людиною, нащадком царя Давида. Вислів «ніколи не забувай» в нашому українському перекладі звучить як «пам'ятай». Ось істина, яку ми повинні постійно пам'ятати, і на це є вагома причина. Цю чудову істину слід пам'ятати завжди. З цією істиною не може нічого зрівнятися ні на небі, ні на землі. Вона говорить про те, що Бог народився в людській родині. Небеса зглянулися над земною родиною, вклавши божество в руки людей. Син Божий брав участь у різних людських переживаннях. Як і інші діти, Ісус зростав та зміцнювався духом. Він знав, що таке голод. Після робочого дня він відчував втому, він був знайомий з хворобами. Він сумував, він був знайомий з бідністю. Його втомленому тілу також був необхідний сон і відпочинок. Людська природа Христа дуже тісно пов'язує його з усіма людськими потребами. Автор послання до євреїв пише, бо ми маємо не такого первосвященника, що не міг би співчувати слабостям нашим, але випробуваного в усьому, подібного до нас, окрім гріха. Христос співчуває нам у наших немочах. Він знає наші потреби, наші радощі, наші розчарування і невдачі. Він розуміє, як складно нам буває під час випробовувань і спокус. Апостол Павло говорить, що Ісус пішов на небо, щоби допомогти нам. Він, який був одне з Богом, зв'язав себе з людським родом нерозривними узами. Перевтілення Ісуса допомогло йому наблизитись до людства настільки, щоб пережити ті самі проблеми і слабкості, які стали для нас звичайним явищем.
Як прекрасно Син Божий став Сином людським, щоби краще послужити нам тепер і у вічності. Давайте подякуємо в молитві за це Богові. Дорогий Небесний Отець, ми безмежно вдячні Тобі за Ісуса Христа, нашого дорогого Спасителя. Ми щиро вдячні Тобі за те, що Ісус Христос віддав своє життя заради нашого спасіння. Ми щиро вдячні Тобі за велику безмежну любов до людського роду. Допоможи, Господи, нам скористатися цією викупничою жертвою і отримати те спасіння, яке Ти подарував нам через Ісуса Христа. Ми дякуємо Тобі за нашого Спасителя. В ім'я Ісуса Христа молимось. Амінь. Пам'ятайте, Ісус був людиною. Він дуже добре розуміє нас і готовий нам допомогти. Нагадую вам, що заочна біблійна школа пропонує цікавий курс з уроків по вивченню Біблії. Ви можете отримати ці уроки, написавши за адресою, що бачите на екрані. Бажаю вам гарного та благословенного вечора. До побачення!